Hi, Jens. That is surprise. Yeah, I'm happy.
Курт Вудс. Зеленський подякував хлопчику з Данії, який зібрав чотири тисячі сто двадцять євро для України. Але щоб компенсувати вкрадені тільки одним Чернишовим, потрібно п'ять тисяч таких хлопчиків. Потрібно потужне масштабування.
Ця гідра, умовно кажучи, корупції, вона досить така живуча.
Твітерянка Хелена. На всю зелену шоблу ніяких хлопчиків не вистачить. Масштаби розкрадань космічні.
Знаєте, це питання моралі.
Ірина Бондарчук. Фанам Зеленського. Ви вже зрозуміли, що потрапили в компанію антимайдану, рашистів, ригів, зрадників, комуністів, малоросів та сепарів. Чи ще хтось стоїть на ручнику?
У них основний метод управління – це брехня. І від цього всі похідні, да? Тому що коли вони починають брехати, вони через єдиний марафон, через оці відосики, вони готують то нас до шашликів, а воно треба було готуватись до війни. То, а перед війною готували до того, що там самий лучший в мірі, найвеличніший лідер сучасності, а насправді крали. Коли вони говорили там про каву в Криму, там створювали теж у людей ілюзію скорої перемоги, замість того, щоб там копати ті ж самі траншеї. І так весь час. Тобто, а потім Єрмак, так ні, вірте нам, вірте нам, не вірте десь комусь. І якщо ви з десяти меседжів, які ви посилаєте суспільству, дев'ять це конкретно або повна брехня, або прикрашення, або перебільшення, або чи применшення якихось загроз. Тобто ви говорите або зовсім неправду, або півправди, або четверть правди, і тільки один раз на десять, може, ви говорите правду. То чому ж я буду вам вірити, думаючи, що кожен раз, що це десятий раз? Ні, я не буду вірити.
Курт Вудс. Зелений серпентаріум вивчив нове слово «масштабувати», і тепер вони все потужно та незламно масштабують. Але крім збільшення брехні та розкрадань, іншого масштабування чомусь не виходить.
Ми так живемо і будемо так працювати, і будемо в такому режимі до нашої перемоги.
З урахуванням цього тотального кадрового триндеця не розумію, чому досі не призначено порнозірку Жозефіну Джексон на посаду очільника Міністерства масштабування незламної потужності. The Economist. Тіньова рука Єрмака стоїть за можливими кадровими змінами в уряді. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак може стояти за серією ймовірних кадрових змін в українському уряді найближчим часом.
Журналісти вказали на небезпеку поточного стану речей у внутрішній політиці України. Західна преса вже не вперше пише про главу Офісу. Немає сенсу переповідати зміст нової статті, яка вийшла тепер у британському The Economist. Лейтмотив матеріалу такий, як Зеленський працює президентом в країні, якою керує Єрмак.
Це одне з чергових попереджень про те, що західні партнери все більше починають втомлюватися від тієї неформальної системи взаємовідносин, яка побудована в Україні. Вони хочуть конкретики і вони хочуть формальності. Якщо є прем'єр-міністр, то це прем'єр-міністр. Якщо є президент, це президент. Є міністр закордонних справ, це міністр закордонних справ. І їм все більше не зрозуміло, як цими процесами може управляти одна людина, яка до того ж не має якихось формальних повноважень і, за великим рахунком, не несе жодної відповідальності за те, що вона робить.
Госдеп Хохланда. З двадцять другого року офіційний Київ відбивається від пропозиції екс-керівника Гуглу щодо постачання дронів-винищувачів зі штучним зором для ліквідації, в тому числі шахедів. Тільки один підрозділ, що за рахунок волонтерів отримує ці дрони, збиває до двохсот шахедів на місяць.
Перша зустріч, є фотографія, відбулася в двадцять другому році ще з Резніковим, але Резніков дійсно вважав, що дрони – це просто весільні е, забави. Ну, я пам'ятаю, як він позвонив Мадяру і спитав, а що, хіба вони вам потрібні? І Мадяр при мені розповідав міністру оборони, що це не про весілля, це про... що це дуже ефективна зброя, без якої взагалі не, ну, неможливо собі уявити сучасну війну. Так от, перша зустріч з е, екс-директором Гугла, мільярдером, була в двадцять другому, потім була в двадцять четвертому, і от буквально лише на минулому тижні Україна підписала протокол про наміри. Чуєш? Протокол про наміри використовувати ці дрони в Україні. Це при тому, що в військах вони є. Але от влада додумалася, що це потрібно робити лише на четвертий рік війни.
Кримський Укр. Зеленський і його шапіто з двадцять другого року відбивались від поставок дронів зі штучним інтелектом, які є найефективнішою антишахедною зброєю. Тільки зараз підписали договір про наміри. Вважаю, всі нинішні смерті й руйнування від шахедів лежать на Боневтіку. Цей зрадник свідомо не створював протишахедне П П О.
Якщо шахед коштує сто тисяч, а дрон коштує, ну хай тисячу доларів, тисячу. Але ще раз кажу, противага, ну, сумасшедша. І розуміючи це, невигідно стає використовувати шахеди. До речі, гарно навчений екіпаж досягає результату сто відсотків. Це доведено на практиці. Рада, радар перехо-, радар, перехоплю-, дрон-перехоплювач і гарно підготовлений екіпаж. До цього теж треба звернутися, бо ми знову зіткнемося з чимось. Будуть радари, будуть у нас дрони, але у нас знову не буде екіпажу, тому що їх ніхто не готує. Неочікувано, для того, щоб використовувати дрони, потрібні екіпажі. Це ж яка новина.
Іван Сімочкін. Вічне прокляття виборцям Зеленського. З дві тисячі чотирнадцятого року на нас напала людожерська держава з двомільйонною регулярною армією і забитими під стелю за п'ятдесят років холодної війни складами зі зброєю і технікою. В її оголошених планах була Новоросія від Одеси до Харкова, тобто знищення України. Проти цієї орди в лютому чотирнадцятого у нас було лише п'ять тисяч боєздатних бійців з жалюгідною зброєю. Влітку стало вже двадцять-тридцять тисяч, але знову ж таки проти двох мільйонів регулярних російських військ. В чотирнадцятому Путін міг забрати Україну без спротиву і боїв за один тиждень. Просто запустити колони танків в усі напрямки і тільки дозаправляти їх періодично. Зупиняти їх у чотирнадцятому нам не було чим, ми були приречені, без шансів. Порошенко зупинив Орду. Замість Новоросії від Одеси до Харкова Путін на п'ять років безнадійно застряг з огризком Ордло і Кримом без води і електрики. Як вдалося Пороху створити таке диво, це заслуговує окремої лекції, але це дійсно було справжнє диво. Майстерність фахового державного лідера. За ці п'ять років Порох підняв з руїн економіку, запустив з нуля оборонпром, з нуля відбудував і озброїв армію, з нуля відновив повний комплекс ракетних технологій, запустив виробництво ракет і з дві тисячі дев'ятнадцятого мала розпочатися відбудова стратегічного неядерного ракетного щита України.
Питання українських ракет стоїть гостро. Ще гостріше воно стоїть тому, що все це в нас було вже зроблено в період між шістнадцятим до вісімнадцятого року. Ракети на сто п'ятдесят кілометрів, ракети на триста кілометрів. І були завершені і готові до е, державних випробувань і серійного виробництва. Ракети на п'ятсот кілометрів не були завершені, скажу чесно, але також е, всі їхні основні вузли були і вже йшлося тільки про випробування е, в практичних умовах. Е, гроші на дев'ятнадцятий рік уряд Гройсмана заклав на виробництво цих ракет. Наприклад, на «Нептуни» було закладено гроші достатні для трьохсот ракет. триста ракет «Нептунів» рознесли би російські війська, які наступали через Чонгар, на молекули.
Це була остаточна поразка Росії у війні. Путін програвав війну наприкінці вісімнадцятого. Порошенко не залишав йому жодного шансу.
Але цього не сталося. По одній простій причині. Всі ці гроші злизала, як корова язиком, велике будівництво.
І тоді ви, тупі безмозки, керовані пропагандою еф ес бе, скинули Порошенка на замовлення Кремля, здали всю владу кремлівській агентурі, Зеленському і його слугам.
А всі ракетні програми були заморожені наглухо. Від маленької стугни протитанкової до «Нептуна» і «Сапсана».
Ті за три роки зруйнували побудовану Порохом оборону, знищили ракетні програми, розмінували мости, розвели війська, знекровили нашу армію і відкрили дорогу Орді. Ви, зелені, знищили нашу країну, знищили назавжди наше життя. Ви своїми зеленими галочками в бюлетенях вбили сотні тисяч людей, прирекли їх на смерть.
Ти ж анонсував шашлики, ти ж анонсував мільярд дерев, ти ж анонсував, що там не треба нам армії такої великої, якщо ми дороги строїмо. І всі твої анонси, ти анонсував мільйон дронів, ти анонсував, що у нас поборена корупція. Ти анонсуєш, що у тебе є п'ять-шість ефективних менеджерів, а я їх називаю дефективними менеджерами.
Валерій Прозапас. Напад на Україну не залежав від президентів. Від них залежала підготовка до нападу. Саме цю деталь позитивна пропаганда лукаво упускає в своєму словоблудді. В результаті народ замість ржання «а то Путін нападет» тепер впевнений, що все одно б напав. Самовбивча шизофренія триває.
Ми розуміємо, що у нас сформована владна модель, де е, і парламент, і уряд е, являються філіями Офісу президента. Е, і ну, модель працює. Ну, для Єрмака працююча модель. Для, для союзників вона не зрозуміла. Для нас вона ганебна. Це ж історична, тобто ця модель, яка встановлена в дев'ятнадцятому році, яка не схожа на модель, яка була при Порошенкові, яку я вважаю не ідеальною, але непоганою, коли все-таки Порошенкові доводилось е, е, із фронтовиками, фронт змін вже ж був, і Б П П, да? І е, треба було домовлятися, тому що вони створювали коаліцію, треба було якось там, це була зовсім інша модель, але там уряд грав відносно велику роль, велику роль. От, і уряд Яценюка, і уряд Гройсмана. От, ми бачили модель при Януковичі, да, там, типа, це, це зовсім інша модель. І ми ці моделі мусимо розглядати, вивчати. Для чого? Треба людей навчити, щоб вони не робили дурниць на майбутнє, що ми переживемо цю війну, і треба встановити ще одну модель, яка дозволить українцям жити в своїй країні, розвивати і себе в країні, і країну загалом.